Прийшли на те місце, яке бачили, яке було. Що, результат є, дивіться. Отак, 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 пішло, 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 і воно вже дружина рве. Що ти там уже знайшла? Куди туди? Тут просвіта немає, ні. <laughs> Тут горобці не літають, куди мені там іти? <laughs> Майже доліз. Боже, які кущі. Дивіться, яку красу зато знайшли. Доліз. Дивіться. На сковорідочку. Перемиті наші грибочки. О, це. О. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі БУДНІ UA. Приїхали закривати сезон грибів. Приїхали ціленаправлено. Ми були в цьому лісі тиждень назад. Знайшли деревину, на якій росло дуже багато вішанок. Ну, гливи. Так прям рядочками, рядочками росли. Ну, вони тоді були дуже маленькі, ми їх не рвали. Думаємо, що вони підросли, вже приїхали подивитися на них, яка там ситуація. Якщо вони підросли, хороші, стали, ми зараз їх зриваємо, закриваємо сезон грибів і повертаємось додому. Так, звісно, вже і мороз. Кожен день мороз, кожну ніч мороз. три, мінус три, мінус чотири градуси. Тому я не впевнений, що вони виросли. Звісно, пробиратися важкувато тут і говорити. Ну, але ж перевірити треба, закрити сезон треба. Так що дивимося і погнали. Так, друзі, прийшли на те місце, яке бачили, яке було. О, ну що, результат є невеличкий, ось, звісно. Фрамуліна, чи як вони називаються, єсть.
Вона примерзла.
Примерзла, ну так і нічого, а ми їх помиємо, все одно в морозилку положимо. Вон.
Але ж тут десь ще й вішенки мають бути. А де ті маленькі, що ти бачила минулого разу?
Холодно, ось дивись, вони не виросли.
Не вирос? А, ось фрамуліна ця, дивіться.
Ні, вони не виросли. Це як зупинилося в рості, так і залишилося.
Морозів їй не дав.
Не дав. Не дав рости.
Не дав рости мороз. Ну, я думаю, що тут хоч щось должно ж вирости було, чи вже, мабуть, нічого.
Не сюди.
Отуди я минулого разу лазив, там їх багато було. Цих е, глив, ну, вішанок багато було. Минулого разу. Та ось вони кусочки ось пооставалися вон. Ті, що я оставляв, я думав, вони ростимуть. Ай-яй-яй. А вони не виросли. Знайшли е, зимовий опеньок. Їх тут багато. Ну, правда, невеликі, але зато їх багато, дивіться. Отак, отак, отак. Пішло, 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 і он уже дружина рве. І отам он на деревині ростуть. І отам ось, ось тут, в іншій стороні ростуть. Тут ростуть. Ну, коротше, і там он далі ростуть, ростуть. Зараз будемо зрізати і далі будемо продовжувати в ту сторону передвигатися. Потрібно. Подивимось. Да, ми там не були, ми той раз тут розвернулися, в ту сторону далі ми не ходили. Тобто там можуть бути грибочки. Так, ну нічого, поїхали далі. Йдемо далі шукати. В цих місцях ми ще не були ніколи. Це ми далі вглиб лісу пішли. Далеченько так. Тому повертатися буде теж не близько. Понаривано, звісно, багато слідів. Дикі тварини тут ночують, напевно. Так, так що йдемо далі дивитися. Це я трішки піднявся вгору, треба спускатися вниз. Вгорі немає нічого. Так, ну я думаю, що це наш крайній раз в цьому році виїзд на грибочки. Вже шукати тут нічого. Воно вже морози, кожен день морози, все вже позамерзало. Що це таке? А, кора. Похоже, що щось висить вроді. Ну, свіже повітря. Клас. У лісі чудово.
Так. Що тут внизу дерев, звісно, повалених дуже багато. Сухі, повалені дерева. І в основному на таких сухих повалених деревах в основному і ростуть гливи. Так, перейдемо на цю сторону. Десь тут і дружина має бути, а її нема. Десь може знайшла грибочок. Так, а ну що там? Що тут росте на цій деревинці? Нема. Я тут, а йди вперед. Уже гукає, ти де? Ти знайшла щось? Не знайшла. Тоді йдемо далі. Що ти там уже знайшла?
Казала туди лізти.
Куди туди? Тут просвіта немає. Ні, <laughs> тут горобці не літають. Куди мені там іти?
Ну,
Як ти туди взагалі залізла? Що там хоч є?
там є фрамуліна. Єгор Таня.
А, бачу.
І отам дальше. І отам дальше.
Бачу. Та куди там горобці не пролетять? Як я туди пролізу?
А туди залізу.
Це капець. Оце знайшла дебрі.
Зато є грибочок.
Так, друзі, ставлю на паузу, бо з телефоном точно не долізу. <laughs> Майже доліз. О боже, які кущі. Дивіться, яку красу зато знайшли. Доліз. Дивіться. Ух ти. Клас.
А справа від тебе ще є.
Клас. І там ще он справа.
О Боже, і отам он є.
Така краса. Зараз будемо лазити, потім уже покажу кінцевий результат. Так, друзі, вийшли з лісу, слава Богу, в поле. Йдемо, сезон грибів офіційно закритий. Назбирали таку ось фрамуліну. Уже мерзла, вже така, як треба. Тут і вішаночка ось попадається. Ну, глива. Така, як треба, ось дивіться, які мерзлі. Дивіться. Ну, відро це дванадцятилітрове. Ну, та пів відра немає. Ну, та вони маленькі, просто плотно лежать. Дивіться, які гарні.
Так. Коротше, сьогодні тридцяте листопада. Все, двадцять четвертий рік грибів. Завершили ми. Їдемо додому. Будемо жарити ці гриби зараз. Покажемо вам спосіб приготування, як робимо це ми, які вони смачнющі. Тому залишайтеся на каналі. Погнали. А до машини йти ще отуди, он де стовпи. Ото десь там машина наша стоїть. Так ми вже пройшли від отого лісу, вон поперечного.
Кажи, кому треба терен, будь ласка, приходьте рвіть.
А, кому треба терен, він каже, приходьте рвіть, дивіться, скільки терену. Оце все терен. Терен, терен.
Понад лісом, так, усі терену.
Терен. Ну, жінка з'їла, кажу, нічого страшного, то вовчі ягоди, кажу. Не бійся. <laughs> Воно покаже. Та ні, дійсно це терен, тому що ми його їли і минулого разу.
Я жива.
Да, живі. Добрий. І його тут тьма тьмуща. Так, друзі, погнали готувати наші грибочки. Що ти робиш?
Грибочки чистю.
Стрижеш?
Да. Да.
Коротше, вони мерзлі такі, виривалися пучками. Тепер сидить ножницями, он стриже в мисочку.
А ми ще й ніж забули.
Дома забули ніж, щоб там зразу відрізати їх від дерева. Ну, коротше, а тепер он ножницями.
Ну, тепер сидимо.
Отак клац.
Чик.
Клац.
І треба швиденько, поки вони мерзлі. <laughs> Поки не розстав.
Ну да, вони класні, мерзлі. Ми зараз їх на сковорідку покажемо вам, як ми їх приготуємо. Смачно, смачно. Отак ми їх в друшляку промиваємо, ці шляпки, грибочки.
Ну, вішанка попалася.
Ну і вішанка, естественно, попалася, як же ж її не взяти. Так, там вон миска, то не промиті ще.
Тільки начала.
І це, це теж не промиті. Ну так, промиваємо, сковорідка вже накаляється, включили. Гріється сковорідочка. І будемо жарити з картошечкою. На сковорідочку. Перемиті наші грибочки. О, як смачно скворчать. Там і вішанки попадаються. І фламуліна ця. Я вибачаюся, не, я казав фрамуліна, не фрамуліна, а фламуліна. Дивіться, яка краса. Зараз ще туди картошечки додамо, як грибочки трішки піджаряться. О, буде клас. Грибочки. Засипаємо тепер картошку. Дивіться, які грибочки маленькі, їх по тарілки, ну, навіть, наверно, навіть вилкою не наколиш. Піджарили грибочки, закидаємо нашу картошечку. Піджарюємо разом з грибочками. Цибульку до нашої страви. Так виглядає гарненько.
Так, піджарили наші грибочки вже з цибулькою. Дивіться, як зменшилися до яких розмірів. Дивіться, які малесенькі. Ммм, яка краса. Маленькі-маленькі стали. Тепер їх по мисочки ганяти будемо зараз. Насипаємо такі порційні мисочки. Дивіться, яка краса. М-м. Добавляємо зелені. Добавляємо зелені. Дивіться. О, приємного всім апетиту. Підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково коментарі. Всім смачного!